Як обрізати смородину та посадити яблуню восени? Покроковий план. Привіт, це Марія і відео на каналі Сімейний Сад. Сьогодні розповім, як правильно обрізати смородину восени та посадити яблуню. Почнемо із смородини. Спочатку видалятиму старі гілки, які вже не плодоносять. Їх легко розпізнати по бурому забарвленню. Одразу ж вирізаю хворі, сухі, зламані або пошкоджені шкідниками пагони. Якщо гілки лежать на землі, їх можна або вирізати, або присипати ґрунтом, щоб вони могли вкоренитися. Потім обрізаю гілки всередині куща, дублюючи пагони або ті, що заважають іншим. В кінці вкорочую річні прирости на 5-7 см. Кущ повинен добре освітлюватись сонцем та продуватись вітром. Я продовжую, а ви поки підписуйтесь. У нас багато корисного про сад та город. Тепер про посадку яблуні. Перед посадкою замочую саджанець у воді на 10 годин. Далі викопую яму приблизно глибиною 70 см і шириною 1 метр. Для підживлення додаю супердобриво осіннє, фруктові дерева та ягідні кущі до розпушеного ґрунту. І додаю цю суміш у посадкову лунку. Вбийте півметровий кілок у яму для підтримки саджанця. Ставте його в землю, розправляючи коріння, щоб коренева шийка залишилась на 5 см вище рівня ґрунту. Це покращить плодоношення. Потім засипте яму, міцно прив'яжіть саджанець до кілка та полийте двома відрами води. Навколо саджанця посипте тирсою, але не прикривайте кореневої шийки, щоб уникнути гниття. Ну ось і все. Нехай ваш саджанець росте та дає щедрі плоди. Пишіть нам в коментарях, які плануєте проводити роботи на городі восени. Та до нових зустрічей на території сімейного саду!